Ну і поки закохані святкують, екологи б'ють на сполох. Саме у святкові дні вони фіксують найбільше порушень закону щодо збереження рослин, занесених до Червоної книги. За підрахунками експертів, щорічно із лютого по квітень місяць продають близько 5 мільйонів первоцвітів. Хоча торгівля цими рослинами заборонена, до Києва квіти звозять із Криму, Закарпаття і навіть з Вінниці, кажуть екологи. Вони влаштовують патрулі ринками столиці. Якщо помічають червонокнижну рослину у продажу, викликають міліцію і з порушника стягують штраф. Сьогодні торгівлю пролісками наші журналісти зафільмували прямісінько у середмісті.
Вона вже схопила свій букет, свій кошик, намагалась сховати їх от сюди, от бачите, у підсобку. Тут можна навіть подивитись. Ось дивіться, ось. Ось повні кошики підсніжників, дивіться. Дивіться, що вони роблять.
Проліски оці голубенькі вже як ідуть ряст, все це не дозволяється, і ми за цим слідимо. Ну я просто кажу, що сьогодні просто це свято і кругом бігом треба все робити. Я ж кажу, скільки разів я проходила, і я не бачила.
Штрафы по 159, 160 довольно небольшие, где-то порядка 50-100 гривен. А штрафы по 88, 1 и 90, то есть экологическим статьям, значительнее, где-то до 200 гривен.